Майонез, шоколад – все разом. А може, пакування, у яке вони загорнуті? Чи взагалі те, з чого вони зроблені? Ви, напевно, зараз думаєте, до чого тут це? Та за мить ви зрозумієте. Я Дацькова Дар'я, і сьогодні ми поговоримо про одну з найболючіших тем для вінничан – забруднення Південного Бугу.
Я дуже люблю річку Південний Буг. Я рибалю тут уже понад 26 років, і це безпосередньо річка Південний Буг – це найулюбленіші місця для риболовлі та відпочинку всієї нашої родини. Це головна артерія водна Поділля і міста Вінниці, і ще багатьох великих міст України. І станом на зараз підприємства, а також непорядні люди вбивають цю річку і хочуть, щоб наші діти залишились без неї.
Тема річки болить, напевне, кожному вінничанину, адже останнім часом усі могли відчути неприємний запах від води, просто прогулюючись набережною. Там же одразу впадає в око цвітіння води, а любителі прогулянки схилами Сабарова розкажуть, що майже неможливо не побачити на поверхні мертвої риби, та й різке обміління річки обов'язково кидається у вічі.
Дуже бентежить ця проблема, тому що на протязі 26 років конкретно на цих місцях я стабільно наблюдаю картину, коли якість води, якість риби, її кількість постійно знижується, і це бентежить, це викликає тривогу, тому що хочеться, щоб і наші діти, як і ми колись в дитинстві, тут купались, плавали, ловили рибу, відпочивали, і щоб їхні діти, і онуки, і всі наші подальші покоління мали таку прекрасну можливість насолодитися цією красою, відпочити тут, зловити рибу своєї мрії, а також просто приємно провести час.
Та що казати, навіть екологічна інспекція підтверджує, що рівень забрудненості річки високий. Хоча й запевняє, що він не критичний. Як пояснив начальник інспекції Юрій Дубовий, то лише у Сабарові щороку офіційно скидаються понад 1100 тонн забруднюючих речовин. Простими словами, це якби щодня в річку виливали вантажівку відходів. Частина підприємств діє у межах дозволу, однак, як наголошує Дубовий, для природи це нічого не змінює. Загалом серед вінничан можна почути безліч думок про причини такого стану річки. Дехто, наприклад, звинувачує підприємства. І ці припущення цілком обґрунтовані, адже в Україні вже кілька років поспіль діє мораторій на перевірку підприємств. Але все ж вирішили спробувати дізнатися більше про ситуацію з їхнім впливом. У Вінниці біля Бугу знаходиться чимало ресторанів, автомийок, приватних домогосподарств, заводів та складів. Проте у своєму розслідуванні ми взяли підприємства, розташовані найближче до Південного Бугу в межах міста. Тож, відкривши Google карту, одразу бачимо, що найближче Рошен та Авіс.
Та й у багатьох екологічних звітах саме ці дві компанії називаються найбільшими забруднювачами повітря в Вінниці, а це, як не крути, теж має значний вплив на стан річки. Але давайте далі поговоримо детальніше про кожного з них. 2011 рік, відкриття фонтану «Рошен», чудові часи. Тоді на набережній зібралось чимало людей. Виступали гурти «Тік» та «Мандри», а також Оксана Білозір, а потім був великий феєрверк. Але що це я занадто занурилась у ностальгію? Давайте повернемося до теми. Більшості відомо, що Вінницька кондитерська фабрика «Рошен» займається виробництвом шоколаду, цукерок, печива та багатьох інших солодощів, які ми бачимо на прилавках магазинів. Сама фабрика зареєстрована як приватне підприємство у 1996 році, хоча її історія бере початок ще з 1929-го. Нині власником є син колишнього президента України Олексій Порошенко. В останні роки було кілька випадків, коли стан водойми біля фабрики непокоїв вінничан. Згадаємо липень 2023 року. Тоді вода біля Рошен почала сильно цвісти, а ще у ній з'явилися острівці зі сміттям. У Державній екологічній інспекції пояснили, що вода позеленіла через спеку, бо там розмножились синьо-зелені водорості. Але вказали, що як тільки температура стане нижче 20 градусів тепла, то все повернеться на свої місця. А ще раніше, у 2021 році, біля набережної виявили маслянисті плями. Тоді екологічна інспекція відібрала проби води на аналіз. Результати дещо здивували. Це була біла фарба, яку вітром здуло після фарбування Київського мосту. Ми також подали запит до екологічної інспекції, щоб дізнатися, чи фіксували вони якісь проблеми в районі фабрики з 20 по 25 рік. Виявилось, жодних перевірок там не проводили. І фактів скидів у річку інспекція не зафіксувала. Наступним, про кого поговоримо, завод, який розташований у районі Сабарова, безпосередньо біля місця скиду водоканалу. Це підприємство «Авіс». Воно працює з 1991 року і займається виробництвом соняшникової олії, маргарину та жирів. Крім цього, компанія має і виробництво напоїв, як мінеральних, так і солодких. Офіційно власником бізнесу є Олександр Стець та його 25-річний син, а також сестра Надія Стасіцька. Репутація «Авіса» у питанні забруднення річки гірша. У 2009 році відходи заводу потрапили до Бугу настільки, що весь схил був у жирових відкладеннях. Подібний випадок стався і в 2017 році, коли у них прорвало каналізацію. У червні 2023 року з місця скиду з'явилися нові відео. Вода була темною, у піні з жирними маслянистими плямами. Тоді вінничанка, яка зафіксувала цей факт, звернулася до екологічної інспекції і дізналася, що поліція відкрила кримінальне провадження за фактом забруднення. Ми звернулися до речниці поліцейського главку Заріни Маєвської і дізналися, що досудове розслідування у цій справі ще триває. У інспекції також згадали, що востаннє «Авіс» перевіряли у 2020 та 2021 роках. Тоді це було за приписами попередніх порушень. Але загалом інспекція фактів прямих скидів заводу у річку не фіксувала. Втім, ми вирішили провести власний моніторинг стану води. Моніторинг провести допомогла нам Державна екологічна інспекція у Вінницькій області. Ми зробили забір у трьох локаціях: вище місце забору води водоканалом, В центрі Вінниці біля набережної Рошен та в місці скиду, автоматично біля Авіса. Брали проби в кожному місці по два рази з відстанню в 500 метрів. Це щоб ви не думали, що ми тут шухри-мухри. Результати і висновок екології показав, що перевищень гранично допустимих концентрацій забруднюючих речовин не виявили. Втім, якщо уважно подивитися на показники в кожній точці, то вони значно різняться, особливо у порівнянні з місцем скиду. Найкраща вода за показниками у Стрижавці та в центрі міста біля Рошену. Там рівень органічних забруднень, сліди побутових стоків, продуктів гниття нижчий за норму. Натомість біля скиду водоканалу показники вищі, що свідчить про вплив стоків на якість води. Щодо фосфатів, сульфітів та хлоридів, тобто це звичайна наша побутова хімія, така як пральні порошки, миючі засоби, то всі показники у кілька разів нижчі за норму. Однак і тут, біля скиду, вони вищі, ніж у центрі Вінниці, що теж сигналізує про вплив очисних споруд. Відрізняється це місце і температурою води, там вона вища. З позитивного у Бузі достатньо кисню, що рятує рибу та екосистему загалом. До сумного Вінниця віддає гіршу воду, ніж бере. Ми звернулися по коментар до Авіса та Рошену, хотіли дізнатися, чи вдосконалюють вони свої технології та контролюють процеси, аби відходи не потрапляли до річки, адже підприємства розташовані дуже близько до води.
Дивіться, випадки витоків у нас не зафіксовано, у нас не було ніяких
Мгм.
Угу.
надзвичайних ситуацій, що могли вплинути якось на річку Південний Буг.
Мгм.
І стосовно заходів, то ми утримуємо територію виробничого майданчика в задовільному стані, дотримуємося вимог природоохоронного законодавства України.
Угу.
Мгм.
Угу.
Мгм.
Ми нічого не скидаємо в річку Південний Буг.
А яка роль водоканалу? В екологічній інспекції розповіли, що у період із 2020 по 2025 рік зробили 42 проби води. За їхніми результатами виявили перевищення азоту амонійного. Це продукти гниття, фактично концентровані каналізаційні стоки, а виявили їх у місцях скиду КП «Вінниця облводоканал» та нижче за течією. На відміну від Рошену та Авіса, до водоканалу навідувались з однією плановою та ще чотирма позаплановими перевірками у цей період. За результатами планової перевірки 2021 року виявили низку порушень, зокрема перевищення затверджених нормативів гранично допустимої концентрації забруднюючих речовин на скиді. Тоді видали припис щодо усунення порушень, а також склали адмінпротокол. Проте Вінницький міський суд його скасував. Згодом Вінницький окружний адміністративний суд скасував і припис, виданий за результатами перевірки. Але вже наступна перевірка у 2024 році знову виявила перевищення гранично допустимої концентрації азоту амонійного. Цього разу склали протокол, однак справу вже не закрили, ба більше її перекваліфікували на кримінальну. Ми звернулись по коментар до Вінниця облводоканалу. Там нам пояснили, що очисні споруди працюють за технологією повного біологічного очищення, без хімії.
А вода після цього часто краща, ніж ту, що вони забирають з Бугу. Юристка підприємства пояснює, що 2020 року вони оскаржують приписи ДАІ у судах, бо перевірки часто не враховують реальних умов і нормативів.
Кожна перевірка має за собою якісь санкції, якісь наслідки. Складається акт, акт не оскаржується, тому що це думка перевіряючого, за наслідками акту складаються приписи. Коли нам пише Державна екологічна інспекція усуньте щось, чого по факту немає, це зробити складно.
У підприємстві пояснили, що до випадків, які інспекція навела з завищеними показниками. Один з них був ще до війни, у 2021 році. Тоді ДАІ видала припис водоканалу через перевищення нормативів, але суд скасував його, оскільки, як пояснили у водоканалі, інспекція порівнювала показники неправильно.
Державна екологічна інспекція, на наше переконання, порівнює довге з зеленим. Порівнювати цього не можна. Відбираються ГДК, це концентрації. Нормується у нас скид. Скид вимірюється, це маса. Вона вимірюється в тонах за рік, в кілограмах, якщо я не помиляюсь, за місяць. Наразі вони вираховують концентрацію в метрі кубічному.
У 2024 році була ще одна перевірка. Тоді зафіксували перевищення азоту амонійного. Але, як розповіли представники водоканалу, лише під час першого відбору проб. Під час другої і третьої перевірки показник був в нормі. Незважаючи на це, водоканал отримав припис дотримуватись дозволу постійно.
В наших контрольних створах водичка відповідала нормі, на наше глибоке переконання. Що робить екологія? Екологія складає нам припис, це їхнє право. Вона складає припис і пише нам дотримуватись вимог дозволу постійно. На що у нас виникає запитання? А хіба ми його не дотримуємося? Дозвіл – це 25-40 сторінок. 40 сторінок, яка регулює всю нашу діяльність і по водозабору, і у нас є два скиди. Один той, що ви бачили на Сабарові, і один ось тут на станції. Тому стає питання, а що це за вимога і чому ви констатуєте, що ми її не виконували?
На цьому підґрунті керівництво вирішило не допускати інспекторів до перевірки, адже не були згодні із складеним актом. У водоканалі зазначають, що просили виправити неточності в документі та скласти його відповідним чином, але в екологічній інспекції відмовилися. Щодо модернізації очисних, то через збільшене навантаження проводять капремонти аераційних систем. Простими словами, це трубочки, в яких йде повітря, за рахунок чого бактерії очищують стоки. Також готують повну реконструкцію споруд з новими технологіями, зокрема виробництвом біогазу для енергопостачання. Окрім промислових підприємств у межах міста та водоканалу, на стан річки впливають і менш очевидні чинники. У розмові з представниками водоканалу ми дізналися, що до Південного Бугу змиваються добрива та хімікати з полів, розорених аж до самої води. У період сильних дощів чи паводків ризики особливо високі, що усе це, що аграрії внесли на землю, Може потрапити прямо в річку. Водночас на екологічний стан Бугу у Вінниці позначається і вплив міст та селищ, розташованих вище за течією. Частина їхніх відходів, стоків та сміття рухається далі вниз і зрештою опиняється у вінницькій частині річки. Аналіз судового реєстру показав, що є справи і щодо інших випадків забруднення Південного Бугу в межах області. Наприклад, у вироку Жмеринського міського суду йдеться про обвинувачення в забрудненні водойми Жмеринка водоканал. Там із 2022 року через аварію на каналізаційному колекторі очисні споруди фактично не працювали, і в річку Баран, яка є правою притокою Південного Бугу, систематично скидалися неочищені стоки. Судова експертиза підтвердила, що це призвело до забруднення річки, загибелі риби, рослин і шкоди ґрунтам. У результаті головний інженер отримав штраф у розмірі 17 тисяч гривень. Ще один випадок стався у КП «Крижопільводоканал». У період із 2021 по 2024 рік підприємство скидало у струмок Безіменний, яка також є притокою Південного Бугу, неочищені стічні води. Це спричинило погіршення якості води та завдало шкоди довкіллю на понад 486 тисяч гривень. Через підтоплення стічними водами відбулось також забруднення лісу, що призвело до загибелі дерев. Сума збитків склала ще понад 309 тисяч гривень. Суд визнав, що злочин належить до категорії нетяжких. У результаті винному призначили 3 роки позбавлення волі, але звільнили від відбування покарання з випробувальним строком на 1 рік. Інша справа стосується виконувачки обов'язків директора КП «Браїлів Комунсервіс». Слідство встановило, що з листопада 2022 року підприємство здійснювало скид неочищених стічних вод у річку Рів. Це також притока Південного Бугу. Це відбувалось без жодних дозвільних документів та всупереч умовам спеціального водовикористання. Під час судового розгляду обвинувачена повністю визнала провину та повідомила, що нині ситуацію виправили. Тож суд призначив їй штраф у 17 тисяч гривень. Але чи достатнє це покарання? Для розуміння, в Україні за шкоду водним ресурсам передбачена як адміністративна, так і кримінальна відповідальність. До прикладу, за Кодексом про адміністративні правопорушення навіть мінімальне забруднення чи засмічення водойм може коштувати від 51 гривні до 136 гривень штрафу. Така ціна встановлена для громадян і посадових осіб, якщо йдеться про незначні порушення, наприклад, скидання побутових стоків чи відсутність належних очисних споруд на підприємстві. Проте, якщо внаслідок скидів було завдано шкоди річці, підприємства або водоканали зобов'язані компенсувати збитки. Суми можуть обчислюватися сотнями тисяч чи навіть мільйонами гривень. Їх визначають за спеціальною методикою Міністерства довкілля. А у випадку серйозного забруднення, яке створило небезпеку для людей, спричинило загибель риби чи інших живих організмів, вступає в дію Кримінальний кодекс. За статтею 242 порушення правил охорони вод може обернутися вже не штрафом, а реальним позбавленням волі.
Але судова практика по області, як могли почути раніше, все ж лояльна до порушників. Підприємства, водоканали, смішні штрафи та відсутність контролю справді впливають на стан річки. Але ще одним чинником, який не можна ігнорувати, є самі люди. Під час нашої перевірки майже на кожній локації можна було побачити пляшки, пакети та інші сліди людської недбалості.
Друзі, нам з вами жити в цій країні, нашим дітям плавати в цій річці, відпочивати на цьому березі, ловити тут рибу. Дуже прошу свідомо відноситись до природи. В свою чергу, ті, хто не на війні зараз, окрім того, що можемо допомагати армійцям, Збройним силам і всім причетним до нашої перемоги, давайте ще переможемо внутрішнього ворога, який знищує нашу екологію, річки. А також дуже хотілося попросити свідомо ставитись до природи, до води нашої, тому що це артерія, з якої ми забираємо воду. Багато людей п'є воду з крана, там, через фільтри і все інше. Ніякі фільтри не захистять від тих мікрочастинок, які попадають з відходами. І це здоров'я ваше, ваших дітей, ваших онуків.
Врятувати річку можливо лише тоді, коли відповідальність нестимуть усі. Бізнес за сучасні технології очищення, держава за дієвий контроль і справедливе покарання, а кожен із нас за власну культуру поводження з довкіллям. Бо майбутнє Південного Бугу напряму залежить від того, наскільки ми здатні берегти його сьогодні.